Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про прислівники в угорській мові. Для того, щоб сказати гарно, дорого, дешево. Якщо ви знаєте прикметники, то це дуже просто зробити. Просто потрібно приєднати відповідний суфікс, а саме н, он або ен. Szép – це у нас гарний. Для того, щоб сказати гарно, додаємо закінчення н, і в нас вийде szép, szépen. Або, наприклад, драго – дорогий, додаємо закінчення н, драган виходить. Дорого. Так, драго – дорогий, драган – дорого. І olcsó – дешевий, додаємо закінчення olcsón – дешево. На що слід звернути увагу? Коли слово закінчується на приголосну, додається он або н, так як в слові szép, так, szép плюс н дорівнює szépen. Якщо слово закінчується на голосну, як в слові драго або olcsó, ми додали просто закінчення н, і у нас вийшло драган або olcsón. Звісно, є винятки. А, найпопулярніші, можливо, ви навіть знаєте, це jól і rosszul, а також remekül. Remekül означає прекрасно. Всім гарного дня! На сьогодні це все.